Вулиця Омеляна Поповича. Це вуличка у центральній частині міста, що сполучає вулиці Августина Волошина та Глібова, утворюючи перехрестя з вулицями Григоровича та Мартовича. Вулиця утворилася під час глобального впорядкування Львова на початку ери місцевого самоврядування. Відома від тисяча вісімсот шістдесят третього року як вулиця Гончарська Нижча, згодом Огродова. А від тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року вулиця Йоахима Лелевеля на честь польського історика та політичного діяча-демократа, одного з організаторів польського листопадового повстання, яке вибухнуло тисяча вісімсот тридцятого року проти російського царату. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німці перейменували її на вулицю Еріка Штрассе. У повоєнні часи вулиця була перейменована на вулицю Верещагіна на честь московського художника-баталіста Василя Верещагіна. Сучасну назву вулиця отримала у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на честь українського педагога, публіциста, громадського та політичного діяча Буковини кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть Омельяна Поповича. Вулиця забудована у стилях класицизму, історизму та конструктивізму. Декілька будинків на вулиці внесено до реєстру пам'яток архітектури місцевого значення. Під другим номером триповерхова кам'яниця, споруджена у дев'ятнадцятому столітті. У міжвоєнний період в будинку містилися редакції польських часописів «Газета торгова щоденна» та «Ранковий кур'єр». На початку двадцятого століття у будинку мешкала театральна акторка Львівської опери Ірена Сольська. Триповерхова кам'яниця під п'ятим номером споруджена у дев'ятнадцятому столітті на розі сучасних вулиць Поповича та Мартовича. За Польщі у будинку містився промислово-торгівельний дім «Терма». Поруч під номером п'ять А триповерховий житловий будинок. На початку двадцятого століття власником будинку був промисловець Гедеон Гедройц. Також тут мешкав професор історії освіти та шкільництва Львівського університету Станіслав Лемпицький. Двоповерховий житловий будинок, що під шостим номером, споруджений тисяча вісімсот сімдесятого року. На початку двадцятого століття в будинку мешкав власник місцевої друкарні Бернард Мюллер, дружина якого видавала журнал «Кухня і здоров'я».
На початку вересня дві тисячі двадцятого року магістрат погодив детальний план, що передбачав знесення будинку на вулиці Поповича, шість та будівництво на його місці п'ятиповерхового житлового будинку з вбудованим підземним паркінгом. На земельній ділянці між будинками номер шість А та вісім у радянські часи діяв пункт приймання склотари, а також тут розташовувалися приватні гаражі та бомбосховища. дві тисячі п'ятнадцятого року на ділянці мав повстати шестиповерховий житловий будинок з автостоянками та офісними приміщеннями. Через відсутність дозволів на початок будівельних робіт, низку порушень будівельних норм забудовником та протест мешканців навколишніх будинків будівництво новобудови було заборонено. Нині ділянка огороджена металевим парканом і стоїть пусткою. Триповерхова кам'яниця під восьмим номером споруджена у дев'ятнадцятому столітті. У першій половині двадцятого століття у будинку мешкав польський бібліотекар, письменник-публіцист, культурний діяч Вітольд Белза. Під номером дев'ять триповерховий будинок споруджений у тисяча дев'ятсот восьмому році за проектом архітектора Адама Опольського для потреб приватної чоловічої школи імені Святого Юзефа. Школа була заснована згромадженням шкільних братів-салезіанів, які також займалися благочинністю і опікою над шкільними закладами та будинками дитини. Це була перша школа салезіанів у Польщі та Галичині. У повоєнний час совітські окупанти облаштували тут середню школу номер п'ятдесят чотири. Нині тут діє юридичний факультет Львівського державного інституту новітніх технологій та управління. Номер сімнадцять. Триповерхова кам'яниця, споруджена у дев'ятнадцятому столітті. В будинку мешкали польський історик, багатолітній директор бібліотеки Осолінських Войцех Кентшинський та польський славіст-бібліотекар Владислав Тадеуш Веслоцький, який згодом теж очолював бібліотеку. Ось така вона історія цієї затишної вулиці у центральній частині міста.